Відвідали 7 міст України, аби навчити інших управляти дронами. У Тернополі впродовж 6 днів діє мобільна FPV-школа від 3-ї окремої штурмової бригади. Тут охочі тернополяни та гості міста можуть опанувати основи пілотування ударними дронами з нуля. Військовий цієї ж бригади з позивним «Друг Овак» каже, навчання проводять в автобусі, який спеціально обладнаний індивідуальними робочими місцями.
У нас є лекції, де буквально розкладаємо поступово усі похідні, що з чим зв'язано, типу, що завдяки чому літає, на яких частотах, які батареї використовуємо, антени. Все це у нас є на курсі.
Окрім теоретичних знань, на заняттях учні відпрацьовують навички керування на симуляторах, тренують моторику, мікроконтроль і точні рухи з апаратурою. Після цього складають іспит і отримують можливість політати на справжніх 7-дюймових FPV-дронах.
У нас є ліфтоф, це суто симулятор для відпрацювання мілкої моторики і вправ. У нас є, скажімо, такі от вправи, де нам потрібно чітко виконувати завдання досить-досить повільно. Бо FPV – це не про гонки, а FPV, котрі для бойового застосування, це про точність, про точність і влучність. Тому ми вчимо наших учнів виконувати вправи досить і досить послідовно.
Окрім Тернополя, мобільна FPV-школа провела навчання також у Білій Церкві, Вінниці, Кам'янці-Подільському, Хмельницькому, Чернівцях та Івано-Франківську. Друг Овак запевняє, його основне завдання – організувати якісний навчальний процес, згуртувати охочих опанувати керування ударними дронами та допомогти їм здобути необхідні практичні навички.
В країні війна і потрібно готувати людей. Тому у нас є медійний відділ, який займається досить якісно своєю роботою. У Тернополі вкрай виховані люди і знають про сферу діяльності навіть досить, досить добре. Тому тут проблем не виникає, і люди приходять працювати до нас і комунікуємо.
Наразі у нашому місті заняття триватимуть до суботи, 14 травня. Навчання проходять у дві зміни. Денна група займається з 13 до 16 години, а вечірня – з 17 до 20 години.